Друзі, ми у танцювальній залі разом з Мартою Адамчук. Ми хочемо дізнатись, як Марта підтримує свою фізичну форму, бо виглядаєш ти нереально. Кажи, в чому секрет?
Каже, в чому секрет? В танцях секрет, тому що я взагалі танцювала в житті більше, ніж співала.
Клас.
Це мій незакритий гештальт, як зараз модно казати. Я дуже хотіла танцювати. Я думала, що я все-таки буду хореографом, але якось мене так доля повернула.
Марта Адамчук відома своїм проникливим виконанням пісень і харизматичною подачею на сцені. Вона не лише співає, а й бере участь у театральних і телевізійних проектах, демонструючи багатогранний талант. Марта має сильний емоційний голос і впізнаваний стиль виконання. Вона продовжує розвивати свою музичну кар'єру, виступаючи як сольно, так і в колективних проектах.
Але саме бальні танці тобі подобаються найбільше, правильно?
Так. Так, бо я коли дивлюся, як танцюючи хореографи бальну хореографію, я плачу. Ти знаєш, ця краса, ця грація.
О,
Дуже про психологію, тому що там треба відчувати партнера, партнеру дівчину і відчувати оці імпульси. Ми, от ми танцювали скільки разів, Макс мені весь час каже, нічого, що я тут є, нічого, що я тут є, бо я там все повернулася, я повернулася, зробила, і нічого, що я. І я така, це ж як в житті. Тому тут не просто про танці, не просто про спорт, тут про взаємодію. І знаєш, це така можливість на годину переключитися від твоїх звичних справ, тому що мозок інакше працює, він занурений в хореографію, занурений в зв'язки, в правила, в бальних танцях їх дуже багато.
дуже багато. І я знаю, що це фізично дуже складно.
Дуже складно, але я дуже рекомендую, тому що це одразу постава, ніжки, одразу спина, все.
Я поруч з тобою навіть хочу спину тримати.
А я теж стараюся, бо я в танцювальній залі апріорі ти стаєш.
Знаєш, тебе? Правда, кажуть, що головне зайти в зал, почати, а там далі тебе вже захоплюється хвиля.
Я думаю, що це так, як і зі спортом, головне намір оцей. І ти зібрав сумку, вже нікуди не дінешся.
Скажи, а хто привів тебе в танцювальну залу? Мама, тато?
Мама колись привела, і я їй дуже вдячна, вона мене привела до вчительки і сказала, але я вас прошу, скажіть чесно, чи в неї є слух, відчуття ритму, я не хочу просто, щоб вона танцювала, бо я так вирішила.
Мама. Угу.
Я хочу зрозуміти, чи в неї дійсно є хист. І мені дали там кілька комбінацій, я повторила, ритм відчувала, захопила. А костюми мама шила з, зі своїх, бо не було грошей, вона перешивала зі своїх суконь.
Костюми, ти пам'ятаєш свої костюми? Мама шила, боже, мене ж...
Вона мала такий смак, вона щось вигадувала, там в журналах видивлялася, і в мене завжди були дуже прикольні костюми.
Боже. Скажи, ти зараз прям займаєшся от періодично чи якимись хвилями?
Хвилями, тому що коли насичений графік, просто в мене я фізично не, не осилюю ходити на танці, навіть по часу не встигаєш.
Я знаю.
Але я так, о, тільки пауза, все, швиденько. Потім насичений графік, ну вже трішки менше.
Ти займаєшся не просто з тренером, ти займаєшся із зіркою тренером. Я сьогодні У нас в кадрі буде не просто одна зірка Марта Адамчук, а ще й Макс Леонов.
Пощастило. Та-та-та-та, тра-та-ра-та-та, швик.
Та-та-ра-та-та! Танці з зірками! Як ви вирішили займатися, Марта?
Боже, можна я,
В сенсі, що?
Розкажіть, як ви?
як ми з тобою почали? Танці з зірками.
Дійсно, да.
Ти ж працювала, ти співала на танці з
Я співала. А
Да, да, до речі.
зірками.
Макс був зіркою танцполу. Це було дуже смішно, що е, ми співали, і тільки починаються танці, я така: Макс, все, я хочу танцювати.
Давай.
Клас. Макс, улюблений напрямок Марти.
Виключно латиноамериканська програма. Ти ж, ти ж бачиш її стегна?
Oh my God. Та, я бачу. Стегна можна пощупати?
Все, тільки латиноамериканська програма, знаєш?
Але сьогодні ми
Ти вмієш
Американська програма.
не продемонструємо.
танцювати?
У нас буде що? Кліп.
Знаєте, друзі, від них така енергія, що слова тут, напевно, зайві.
Ну, да.
Надихайте нас, щоб всі, хто нас бачить, завтра же записались на бальні танці.
Да, дивіться, що ми робимо?
Угу.
Ми про румбу. Насправді нічого складного немає. Не, не дивлячись на те, що я двадцять п'ять років займаюся танцями, я двадцять п'ять років займаюся до того, щоб спростити максимально всю інформацію, щоб кожен затанцював.
Клас.
Тому ноги разом. Диш, да.
Оп.
Тепер дивіться, якщо ви руки покладете на стегна і почнете по черзі спускати в коліно, да, то ви відчуєте, що у вас кістки спускаються вниз. Да, одне коліно згинається, і кістки починають грати, але плечі тримайте на місці. Коли коліно зігнуте, ножка піднята наверх. Піднімаємось на носочки і так само спускаємось в іншу ножку. Бум. Да, і п'яточки всередині, щоб вони не розвалювалися.
Ой.
І знову наверх, і спустились. Вже лікті починають рухатись, да, трохи? Тепер дивіться прикол.
Так.
Да, коли ви стаєте на ногу, от тоді ручка випрямляється. А той лікоть згинається, да, разом з коліном. Тепер ми ліву руку збираємо, праву випрямляємо. Отак. Чик, бабам, є, поміняли. І ліва, бидиш. І права. Тільки, тільки без цього, здорово. Тепер вліво ми робимо крок. Ручку випрямляємо, танцюємо вісімку ножкою. І збираємо ножку.
П'ятки на, на землі, так?
А, да, п'яточки на підлозі. І міняємо.
Боже. Макс, це дуже красиво.
І так само вправо. Давай. Вправо, вліво. А тут, дивіться, можна поміняти напрямок, можна витиснути і перекрутитись. Хоба! І вліво так станцювати.
Oh my God.
Ля-ля-ля-ля. Стоп! І тепер правою рукою.
Ага.
О, Боже.
Хоба! І тепер вправо. Ля-ля-ля-ля-ля. І ще раз.
О, Боже.
І вліво. Бам. Бам. І вправо.
Вже закрутилась голова.
Бам. Бам. Ну класно.
Тиск піднявся.
Це базові рухи, з яких склад... може складатись будь-яка хореографія в румбі.
Я скажу тобі, що я відчуваю. Е, відчуваю, що і руки напрягались, танцювали, І е, спинка.
Да, да, да.
Тобто ми качались одночасно, так?
А вже ж.
Так, і ножки ти втягуєш, все працює, і стопи працюють, і поясниця.
Живіт.
І дивись, це ще без музики. Коли ти танцюєш музику, там є певний темп, і він набагато швидший, ніж те, що ми робили.
Це пристрасть.
Це не неабиякий вид спорту. Це можна зрівняти з футболом, з навантаженням під час футболу, гри в футбол.
Так, так, це дуже складно.
Але ще й плюс в парі. Ну, тобто це динамічне навантаження, ніби ти біжиш по пересічонці, в тебе змінюється тиск, змінюється швидкість, змінюється е, напрям руху, ну, тобто все.
Давай ще один рух, будь ласка.
Ще один рух. Давай, так, щоб вообще просто випасти.
Такий прям супер красивий рух.
Ну, давай, дивись. Дивись, дивись. Так само, тільки на праву ножку йдемо назад.
Добре?
Давай. І пішли назад.
О, Боже.
Повертаємось вперед. Стоп. І тепер дивись таку історію. Ножку праву виносимо в діагональ. Оп. Огонь. А ліва ручка пряма залишилась.
Ага.
Тепер на праву ножку наступаємо, ручку міняємо. І тепер така сама кукарача, як ми робили, вліво. Вліво. І тепер дивись, на правій нозі повертаємося сюди. Хоп, ножку виносимо.
Оп!
Да, наступаємо. І праву ручку наверх. Хоба!
Друзі, це були фантастичні рухи, я можу сказати. Ні, насправді прокидається щось всередині.
Да.
Прокидається жага жити.
Угу.
Це правда.
Дякую, що поділилися, що знайшли час надихнути всіх тих, хто нас бачить, мене особисто надихнути, тому що, ну, ти знаєш, я подивилася в дзеркало, я можу.
Да, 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 це правда, це правда.
<laughs> І одразу постава, так, хочеться.
Десь я постава, так.
Знаєш, ще багато залежить від тренера, да? Тому
<laughs> Це правда.
Макс просто від... Я думаю, що від тренера взагалі залежить все.
сто відсотків.
Так.
Так, Макс, дякую, що допоміг.
Навзаєм.
Я у захваті. Якщо ви хотіли коли-небудь почати танцювати, зараз саме час. Класна рубрика в нас вийшла. Все, давай. Коли у тебе там наступне заняття?
Воно вже йде насправді, тому пока.
Можна записатися?
Да, давай, давай.